Вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі! Сьогодні, в суботу, тридцять першого серпня, у день пам'яті мучеників Флора і Лавра, читаємо Євангеліє від Луки, глава дванадцята, вірші з другого по дванадцятий. Ничтоже бо покровено есть, еже не открыется, и тайно, еже не уразумеется. Зане, елика во тьме ресте, во свете услышатся, и еже ко уху глаголосте во храмех, проповестся на кровех. Глаголю же вам другом своим: не убойтеся от убивающих тело и потом не могущих лишше что сотворити. Сказую же вам, кого убойтеся. Убойтеся имущего власть по убиении воврещи в дебрь огненную. Ей глаголю вам, того убойтеся. Не пять ли птиц ценится пеназима двема, и ни едина от них несть забвена пред Богом, но и власи главы вашия вси изочтени суть. Не убойтеся убо, мнозих птиц унше есте вы. Глаголю же вам, всяк, иже аще исповесть мя пред человеки, и Сын Человеческий исповесть его пред ангелы Божиими, а отвергийся мене пред человеки, отвержен будет пред ангелы Божиими. И всяк, иже речет слово на Сына Человеческого, оставится ему, а на Святаго Духа хулившему не оставится. Егда же приведут вы на сборища и власти, и владычества, не пецитеся, како или что отвещаете, или что речете. Святый бо Дух научит вы в той час, яже подобает рещи. Бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Тому все, що казали ви потемки, при світлі почується. Що ж шептали на вухо в коморах, на дахах проповідане буде. Кажу ж вам своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але вкажу вам, кого треба боятися. Бійтесь того, хто має владу, убивши, укинути в геєну. Так кажу вам, того бійтеся.
Чи ж не п'ять горобців продають за два гроші, та проте перед Богом із них ні один не забутий? Але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартніші ви за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає й Син людський перед ангелами Божими. Хто ж мене відцурається перед людьми, того відцураються перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на людського сина, йому проститься, а хто зневажатиме Духа Святого, не проститься. А коли вас вводитимуть до синагог і до урядів, і до влад, не турбуйтеся, як або що відповідати чи що говорити. Дух бо Святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. Євангеліє від Матвія з двадцять четвертого вірша глави сімнадцятої по четвертий вірш глави вісімнадцятої. Пришедшим же им в Капернаум приступиша приемлющие дидрахмы к Петрови и реша: «Учитель ваш не даст ли дидрахмы?» Глагола: «Ей». И егда вниде в дом, предвари его Иисус, глаголя: «Что темнится, Симоне? Царие земстии от ких приемлют дани или кинсон? От своих ли сынов или от чужих?» Глагола ему Петр: «От чужих». Рече ему Иисус: «Убо свободни суть сынове, но да не соблазним их, шед на море, верзи удицу, и юже прежде имеши рыбу возьми. И отвес уста ей, обрящеши статир, той взем даждь им за мя и за ся». В той час приступиша ученицы ко Иисусу, глаголюще: «Кто убо болий есть в Царствии Небеснем?» И, призвав Иисус отроча, постави е посреде их и рече: «Аминь глаголю вам, аще не обратитеся и будете яко дети, не внидите в Царство Небесное. Иже убо смирится яко отроча сие, той есть болий во Царствии Небеснем». Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм та й сказали: «Чи не заплатить ваш учитель дидрахми?» Він відказує: «Так». І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та сказав: Як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки, від синів своїх чи чужих? А як той відказав: від чужих, то промовив до нього Ісус: Тож вільні сини, та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу ізловиш, візьми, і рота відкрий їй, і знайдеш статира. Візьми ти його і віддай їм за мене і за себе. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи: хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них та й сказав: По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. Усім гарного дня, душевного миру, спокою і теплої молитви.